Історія мужності, братерства та самопожертви або АД двісті сорок два. У Харкові презентують книгу про оборону Донецького аеропорту. Журналісти Радіо Свободи написали про героїчне утримання летовища устами українських бійців. Про пекло тривалістю в двісті сорок два дні або ж вісім місяців на сторінках книги розповідають виключно очевидці.
Це е, пряма мова тих, хто був в Донецькому аеропорту. І я одразу хочу наголосити, ніхто не, в, не впливав на контекст цієї книжки. Мікрофон не витримує. Насправді тут тільки те, що хлопці розповіли.
Реальними спогадами, винесеними зі стін терміналу, українські кіборги діляться і на публічній презентації книги. Кожен із воїнів пам'ятає цілодобовий вогонь, гибель товаришів, але водночас небачену досі незламність бойового духу.
Противник имел многократное превосходство как в живой силе, так и в технике. И они в лице ихнего руководства, мысля своей рабской сущностью, никак не могли понять, как мы, украинцы, украинские солдаты, в таком количестве, при такой обстановке могли держать аэропорт города Донецка.
Постоянно я понимал, что это может быть билет в один конец, что я могу не вернуться, когда ты едешь по взлетке два километра, и по тебе со всех сторон, э, со всего, чего можно, стреляют.
На оборону аеропорту були покладені дійсно нелюдські сили, але той ефект, який це мало, не варто недооцінювати. Саме утримання летовища сповнило гордістю український народ, який давно забув про існування армії та зневірився в її силах.
Донецкий аэропорт — один из тех моментов в, в этой войне, э, который действительно еще больше сплотил не только военных, но и гражданских лиц, которые нам помогали. Там поддержка была сумасшедшая. От гражданских людей, которых мы в глаза не видели, но буквально люди последние отдавали для того, чтобы нам помочь.
Сторінки книги нагадують бойовий щоденник, ніби автор за браком часу лишав невеликі замітки. По можливості історії супроводжуються фотографіями, наче доказами. Вперше книга побачила світ на початку січня. Її вже можна придбати у книгарнях і магазинах Києва та Харкова. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Ірина Сафіна. Вісті.